Так, і приготувала сніданочок. Зараз будемо сідати снідати. Сьогодні я зробила налисники з чорницями і полила їх гущонкою. Простою гущонкою і гущонкою какао. Це така з хлопчиком та, що дуже смачна. Так що сідаємо снідати. Ось вона в розрізному вигляді. Там чорнички, дуже смачно з чорницями. Так що попробуйте, візьміть собі до уваги, хто думає, що би йому з'їсти на сніданок, то дуже смачно. Налисники з чорницями. Їдемо зараз, а забрала Яську з гімнастики і зараз їдемо додому, передягаємося. І сьогодні до Львова приїжджає Притула і вар'яти шоу.
З вар'єтами.
З вар'ятами, так, і ми йдемо на вар'яти шоу. Купила собі тільки що війки такі, хочу вчепити. Ось такі, зараз я камеру переверну, покажу їх. Ось такі одні, трошечки густіші, а одні ці такі трошечки вони розпухнастіші, більш розкриті. Ну, в общем, ціна на них дуже класна, по 25 гривень взяла дві пари. Взагалі купляла завжди по 100, по 150, і тут, ну, подивимося, може і вони погано будуть тримати, ну, не знаю. Клей, понятно, що це тим клеєм я ніколи не користуюся, я завжди купляю клей Make Up Atelier, він саме ліпше, з яких я пробувала, саме ліпше мені підходить. Тримає війки до 3 днів навіть. В общем, буду пробувати. Ну, я так подивилася, відкрила, вроді непогані. Подивлюся. Якщо будуть класні, то буду їх брати.
Руку ті, хто у нас сьогодні вперше. Катаємо минулого місяця програму.
Я була вже.
Нема смислу нове показувати. Слухайте, ну ні, дійсно, у нас сьогодні ще незвично, тому що перший раз за 6,5 років вар'яти шоу тут з Пікасо виступають вівторок. Такого ще не було ніколи. І я, власне, переконаний, що саме це і є причиною того, що у нас сьогодні так багато новеньких на вар'ятах. От, і відверто кажучи, я дуже обурений тим, що ми, люди, котрі піднімали цей клуб з руїни, нам зараз адміністрація Пікасо не знаходить часу на вихідних. І я знаю, що то за страшний план власників Пікасо. Ті люди хочуть, щоб ми працювали по буднях з понеділка по п'ятницю в обід.
Добре. Але він вмер.
Ну? Так.
Слухай сюди, ти продюсер гробаний. Знаєш, що тобі скажу? Я вже 10 разів приїжджаю на твій грьобаний конкурс! 10 разів приїжджаю, а ти мені не перезванюєш! Ти розумієш то чи ні? Я взяв кредит на ті грьобані колготки і ті грьобані труси! Я їх купив в баліруна! Я чуть стиду не здох, коли купляв ту фігню! Я сюди їхав на бла-блакарі з старою бабою! А знаєш, як я розрахувався з нею? Я її голою бачив! Я не так боявся, як панель на мене падала з дев'ятого поверху, як ту бабу побачив, а ти мені, собака, перезвониш!
Добре, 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 добре. Добре, давайте ще раз попробуємо. Чого ви?
Володимир Колсів. Село Грачки, композиція «Їжачок».
Лічися, придурок! Я тебе заб'ю! Володимир Ковцун! Дякую, місто Тернопіль, дякую вам!
Наймильний Владзю теж вар'яти, практично заключний акорд нашого сьогоднішнього концерту. Друзі, я перш ніж закінчити цей концерт, зроблю буквально пару невеличких оголошень. По-перше, я від адміністрації нічного клубу «Пікасо» з великим задоволенням запрошую вас 25 листопада на концерт гурту «Мері», концерт з назвою «Я з України». Всіх сердечно запрошуємо. Буде весело, ніжно і навіть тендітно. По-друге, я з великим задоволенням хочу проанонсувати наші наступні концерти у нічному клубі «Пікасо», які відбудуться 15-16 грудня. Там, і це, по-моєму, будуть не будні дні, так що може буде навіть веселіше. І плюс, якщо в когось є віза на Сихів, 4 грудня ми там маємо два концерти. О, тим більше ходить трамвай, вже простіше туди добратися без митниці. І ще одну важливу деталь, яку я хочу сказати, на яку ми сьогодні заробили завдяки вам, але я до цього дійду через невеличкі віршовані рядки. Я не хотів би закінчувати сьогодні концерт на такій якійсь серйозній ноті, але, знаєте, ми вчора відзначали третю річницю Революції Гідності. І, власне, я щось так підозрюю, що, мабуть, багато хто з нас якось трохи інакше уявляв собі, що буде робитися в країні на третю річницю тої революції. І сьогодні по дорозі, коли я їхав з Києва до Львова, я трошки в автобусі писав якісь віршовані рядки, і як тільки ви вимкнете свій мобільний телефон, я з великим задоволенням їх зачитаю, тому що, ну, цього я не прочитаю більше ніде, крім Пікасо.
Так, сідаємо вечеряти. Сьогодні Яська в школі виступала. В общем, ми запекли курочку і салатик на гірчичному такому соусі дієтичному. Ось. І в мене тут капелька червоного вина. Нашого домашнього, яке ми самі робили. Ось так. Усім смачного, хто зараз їсть. Па-па!